Південнокорейська влада в середу арештувала відстороненого президента Юн Сок Йоля, якому раніше оголосили імпічмент за звинуваченням у заколоті. Це стало наслідком того, що торік третього грудня він запровадив в Україні воєнний стан, проте майже одразу його скасував. Останні кілька тижнів Юн перебував у своїй резиденції. Вона оточена колючим дротом і її охороняє велика кількість працівників його особистої служби безпеки. У день арешту ще до світанку до резиденції прибуло більш як три тисячі поліціянтів і слідчих антикорупційних органів. Їм довелося пробиратися через натовп прихильників Юн Сок Йоля, а також членів його керівної партії «Сила народу», які протестували проти затримання голови держави. Адвокати президента стверджують, що арешт незаконний і покликаний публічно принизити голову держави. Це перший в історії ордер на арешт, який видали щодо чинного президента Південної Кореї. Водночас сам президент заявив, що це не арешт і що він з власної волі вирішив з'явитися на допит.
저는 오늘 이들이 경호 보안구역 소방 장비를 동원해서 침입해 들어온 것을 보고 불미스러운 무혈 사태를 막기 위해서 일단 불법 수사이긴 하지만.
Коли я побачив, як вони сьогодні ввірвалися в зону безпеки президентської резиденції, використовуючи протипожежне обладнання, я вирішив відреагувати на розслідування, хоч воно й незаконне, щоб запобігти кровопролиттю.
Парламент країни оголосив Юн Сок Йолю імпічмент, однак його ще має затвердити Конституційний суд. До цього часу, попри те, що Юна усунено від виконання його обов'язків, він залишається головою держави.